Сьогодні, двадцять сьомого вересня, Дубно та Дубенщина попрощалися ще з одним своїм захисником – старшим солдатом Сергієм Манелюком, жителем села Мирогоща. Воїн вісімдесят першого року народження загинув у травні на території Харківської області. Під час облаштування понтонної переправи потрапив під обстріл ворожої артилерії і досі вважався зниклим безвісти. Після деокупації Харківщини тіло воїна вдалося знайти.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко.
Сергій Манелюк у дві тисячі першому році вступив на службу за контрактом до Збройних сил України та з перших днів війни з російськими окупантами боронив нашу землю. Нині з ним на колінах прощалися рідні, близькі, побратими, жителі Дубна та Дубенського району.
Він не просто завершив своє земне життя, він віддав своє життя за нас з вами, за Україну. А говорячи за Україну, ми розуміємо за кожного із нас. Він покликаний сьогодні до небесних осель. Він призваний сьогодні до воїнства небесного. І там, біля престолу Божого, він буде молитися за нас.
Разом із колегами в останню дорогу провела свого учня і Тамара Бабак, вчитель хімії Мирогощанського ліцею. Як і сотні інших присутніх на прощанні, не могла стримати сліз та розпачу.
Хороша дитина, порядна, чесна, правдива. Яким був маленьким, таким і залишився, тому що пішов на цю війну, а на цю війну можуть прийти, піти справжні українці. Ми його ніколи не забудемо. Зараз буде так зустрічати наша школа живим ланцюжком. Відправляємо в останню дорогу таких дорогих нам хлопців.
У Сергія Манелюка лишилося троє дітей. Попрощатися з воїном прийшло чимало небайдужих. Кажуть, для них загиблий є героєм.
Тих хлопців хоронять, душа болить. Але що ми можемо, такі співчуття сім'ї, нашим тим хлопцям триматися?
Да.
Кожен раз приходимо, плачемо за них. Хай Господь Бог їх упокоїть.
Хай уклін їм низький до землі і безмежна подяка, що ми мирно спимо.
Після прощання на Майдані Незалежності, що у місті Дубно, траурна процесія рушила до села Мирогоща, де у Свято-Михайлівській церкві відбулася заупокійна панахида.